У перші дні січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні очікується нестабільна погода із значними змінами температури. Особливо в середині тижня очікується помітне похолодання та повернення до країни сніжної погоди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, третього січня, сухо буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. На решті території країни очікуються опади в вигляді дощу та мокрого снігу. Тобто вже до країни повертається сніг та він йтиме на протязі найближчих днів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря третього січня, то вже вдарить мороз навіть в денний час доби. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс шести, а вночі буде від мінус чотирьох до плюс двох градусів. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус восьми, вночі буде прохолодніше від мінус чотирьох до мінус сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус шести, а вночі від мінус чотирьох до мінус десяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус двох до плюс п'яти, а вночі від нуля до мінус восьми градусів. У середу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс восьми вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві третього січня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом всього дня очікується сніг, який після обіду може посилитися. Температура повітря буде від мінус шести до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!